Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, я в невеличкій імпровізованій відпустці, проте це не завадило мені взяти з собою камеру і книжки, які я прочитала, і прямо зараз розповісти вам про те, що ж я начитала у березні. Насправді книжок небагато, бо за інших умов навряд би я б тащила їх з собою за тридев'ять земель, але тим не менш буде нам про що з вами зараз поговорити, тож беріть щось смачненьке і давайте почнемо. Почну я з найлегшої книжки, це Сара Джіо, «На добраніч, Джун», і в мене з цією авторкою такі, знаєте, доволі дивні приятельські стосунки. Поясню. А, знаєте, у кожного з нас є знайомі, е, ну, типу, от з кимось ми ходимо тільки на вечірки, так, а з кимось тільки до бібліотеки. Ну, бо такі у нас спільні інтереси. І це насправді нормально. Так само у мене з Сарою Джіо. До Сари Джіо я ходжу тільки коли мені хочеться якогось такого легкого, наївного, романтичного, щось такого, знаєте, аби без зайвих якихось думок і, і розбирательств, що ж вона там таке авторка намудрувала, от тоді я йду до Сари Джіо. Тому що її сюжети доволі, ну нехай буде це слово, наївні. Тобто є такі моменти, які ну, в реальному житті просто неможливі. От такі співпадіння, такі якісь, знаєте, повороти сюжету. Але, погодьтесь, кожному з нас часом хочеться казки. От, до прикладу, я люблю дивитися американські комедії, але тільки під певний настрій. Оці, знаєте, фільми, де у нас є два головних героя, які одне одного ненавидять, але ми точно знаємо, що в кінці вони поцілуються. Так само у мене з книжками Сари Джіо, тому що коли я тільки відкривала, я розуміла, що ось ця кар'єристка, сильна вольова <laughs> жінка з панічними атаками Джун, яка просто з-під ножа рубає бізнеси старі сімейні, от просто тому що вони там повністю в боргах, а вона банківський е, працівник, і це її задача, що вона в кінцевому рахунку стане власницею саме такого сімейного бізнесу. І це, до речі, правда. Випадково, раптово, вона навіть не здогадувалась, померла її улюблена двоюрідна бабуся, так, здається, це називається, і вона залишила їй спадок свою дитячу книгарню. Відповідно, Джун приїжджає в те маленьке містечко для того, аби цю книгарню продати, а самі розумієте, як все закрутиться. Насправді, книга про все. Книга про книжки, і тому, мабуть, я її взяла до рук і не відпускала до останньої сторінки. А книжка про любов, бо тут, зрозуміло, буде романтична історія. Книга про сестринство теж, до речі, в прямому сенсі цього слова. А книжка про родину, про сім'ю, про стосунки, про а, таємниці. Не без цього. Мені, мені що подобається в книжках Сари Джіо, що вони не отака, знаєте, ванільна, ваніль, ванільова. У них завжди буде якась така нотка детективу, якщо хочете. А, хоча, мабуть, я б назвала це навіть ноткою детективу, а ноткою якоїсь сімейної таємниці. Це дуже цікаво. Я завжди кайфую саме від цього елементу в книжках Сари Джіо. Деколи він такий трошки м- так собі, до прикладу, «Фіалки в березні» мені не сподобалось, але ось тут Перфект. Тому, е, якщо ви хочете, любите, бажаєте читати якесь таке гарненьке, легеньке, наївне, е, так, аби не філспамити кожні п'ять хвилин, тому що насправді, е, оце, мені здається, теж один з складних жанрів, бо м- написати так добре, аби це не бісило, треба ще вміти. Тому Сара Джіо точно це вміє. Можу вам порекомендувати, знову ж таки, бачите, під настрій. У мене деколи буває настрій, деколи не буває, коли настрою немає, краще до таких книжок не підходити, а підходити до чогось більш солідного, серйозного. До прикладу, в березні я прочитала і поетичну книжку, це «Орден мовчальниць» Катерини Калитко, і, слухайте, це любов. Я почну з того, що я обожнюю поезію. У мене з поезією якась особлива історія, я люблю читати поетичне слово. Е, я вже кожного разу, коли оглядаю якусь поезію, говорю про те, що я просто не знаю, на якому коні під'їхати до саме огляду поетичних збірок. А у мене насправді ця книга давно в домашній бібліотеці, і вона і ще ряд деяких інших книжок мають такий фльор довоєнних. Е, поясню. Справа в тому, що е, якось в буктюбівському чатику у нас таки є е, така невеличка закрита спільнотка, здається, Аня Якименко-Поліщук, якщо я не помиляюся, написала про те, що у неї дубль є, е, ну, друга книжка, є, є така, є ще одна, Катерина Калитко, чи нікому не треба. А я, е, я люблю поезію Катерини Калитко, але до свого сорому у мене не було жодної поетичної збірки. Я її слухала багато разів. Кожного разу, коли десь на якомусь арсеналі чи на форумі, я намагаюся знайти час, аби попасти на виступ Катерини Калитко, бо так вона читає свої вірші, такі вони, знаєте, особливі. Власне кажучи, я почула про те, що дубль книжки, і подумала, все, це мій шанс. Аня мені прислала цю книгу, і це було справді десь, можливо, ну, буквально в передні війни або навіть в перші дні війни, настільки це все розмилося, забулося, отак, знаєте, скомкалося. Я намагалась читати ці вірші в перші дні, і е, не те, щоб не йшло, е, коли у тебе рвана рана, а ти її е, от ще більше в сіль, дуже боляче, дуже просто. А, бо самі вірші Катерини Калитко, вони розкривають, тобто якщо десь, десь щось є, воно це розкриє. І тому, мабуть, я люблю поезію, бо вона завжди, знаєте, як нібито якась така розмова напряму з тобою, з твоєю душею. Е, точно Катерина Калитко про це. І мені було дуже боляче її читати, власне, в перші дні війни. Але, я думаю, ви всі чули, що Шевченків, що Шевченківську премію цьогоріч в жанрі поезія забрала саме ця збірка, і, відповідно, я подумала, ось він її час, я її проковтнула буквально за декілька днів, і то я намагалася, ну, як проковтнула, взагалі збірками дуже складно їх читати.
Бо це те, до чого ти повертаєшся, те, до чого ти перечитуєш, те, що потім іще, іще, іще буде з тобою, тому ось якось так. Я, власне кажучи, для себе заклала один вірш, який, дозвольте, я вам зачитаю. Я вам скажу чесно, я довго думала про те, як презентувати поезію, і вирішила, що, мабуть, правильно буде, раз я вже почала зачитувати якісь уривки книжок, правильно буде зачитувати і уривки поезії. Так ось. По заслузі тобі, сестрице, за віру в те, що сказане. Вголос, як чарівне кресало, здатне видобувати любов із каменів, що вібрато у нього в голосі завжди засвітило повітря. А ластівки, що випурхували між пальці, не дістануться яструбам. Орден мовчальниць займає цілий покинутий замок. У кімнаті для допитів нині бібліотека, у казематах всю зиму проростає картопля, пташенята ранні кумедні падають з дерев у грозу і припиняють бути кумедними, коли вже мертві. Із тутешніх древніх яблук, вузлуватих, замшлих, восени плодів ніхто не збиратиме, певна річ. Риба стоїть у воді над сходами, мов гревна сторожа, темна й німа. Кажуть, це вдруге лише обітницю так порушено, з роду віку, відколи існує орден, і доводиться зашивати губи грубою червоною ниткою, щоб ніколи більше. Ані звуку за всю процедуру, лише всміхається, так і засинає, усміхнена, повний рот засохлої крові. Уві сні вона говорить, а він регоче. Над правим оком набрякає жилка, розстроєна, схожа на лапку ящерки. Я не знаю, що ще додати. Я не найкращий читець поезії Катерини Калитко. Я залишу внизу посилання на якісь її авторські читання її віршів, бо вона робить це майстерно. Мені дуже подобається те, як володіє словом ця авторка. І якщо ви часом з нею знайомі, то я вам дуже рекомендую, власне, вірші Катерини Калитко. Вони неймовірні. А я йду далі. Далі у мене нонфік, і а, почну з книжки, яка, знаєте, для мене стала і приємною, і такою, типу, банальною водночас. Ця книжка називається «Сurly-менеджмент». Я залишу полинку, бо читала я її в електронному вигляді. І знаєте, це класна базова книжка. Український нонфік, я обожнюю саме цю, цей жанр. Ви знаєте, я топлю за український нонфік, бо кожного разу, знаєте, я з нонфікшеном давно, і кожного разу, коли я читала книжки саме цього жанру, я думала про те, що, ну, все класно, але не вистачає наших реалій. От книжка з нашими реаліями. Власне кажучи, книга про менеджмент, про те, що воно таке і як організувати своє життя. Що мені подобається в підході авторки, те, що авторка говорить, що менеджмент і організація власного, скажімо так, часу, вона це не лише про роботу. Ми звикли говорити про менеджмент саме от в контексті робочих задач. Авторка говорить, що менеджерити потрібно все своє життя. Крім того, мені подобається сам підхід, тому що те, як авторка веде цю книгу, цілком правильно, мені здається, коли ми говоримо про менеджмент, тому що все починається з того, що ми визначаємо свої цінності, про те, хто ми, що ми, про що ми, так? Далі визначаємо свої цілі, Ким ми хочемо бути, умовно кажучи, коли виростемо, що ми хочемо робити, на чому ми хочемо фокусуватися. І вже від того ми будуємо якісь довгострокові задачі і короткострокові задачі відповідно. У книзі дуже багато методик. Тобто, не те, що методик, типу, книга ледь не через кожні декілька хвилин, ну, декілька сторінок, якщо хочете, змушує вас щось робити. То писати якісь списки, то відповідати на якісь запитання, то формувати якісь свої цілі, завдання, цінності, бла-бла-бла-бла-бла. Насправді, це класно, коли ви читаєте, до речі, паперову книжку, бо з електронною я щось взагалі не можу попасти саме в цей ритм. А також це класно, коли ви дійсно ставите собі задачу розібратися, так, в таких питаннях. Раз і назавжди поставити для себе от вирішально, хто я, що я, про що я, яка моя цінність, яка моя мета, яка моя ціль. Якщо все це вже пройдено, так, або там на якісь основні фундаментальні відповіді у вас вже є на фундаментальні запитання, відповідно, стає трошечки, ну не те, що нудно, але ну нехай, це як нібито ви сидите на уроці, тему якого ви вже пройшли. Так, десь я почувала себе, читаючи цю книгу, тому що не все для мене було актуально, мені було цікаво прочитати, але, ну, типу, от, от саме цей коефіцієнт корисної дії з цією книжкою у мене був такий не дуже е, великий через те, що багато з таких речей, про які говорить авторка, я вже в своєму житті робила. І, в принципі, можна було повторити, але я щось не повторювала. Тому я однозначно можу сказати, що книга класна для тих, хто з менеджментом тільки знайомиться. Окрім того, е, у мене е, на базі цієї книжки, якщо хочете, буде один з квітневих роликів. Ролик буде про мою фінансову мотивацію, про те, як фінанси можуть сплестися з плануванням, як фінансова мотивація може разом е, поєднатися з плануванням. Я там трошки більше розкажу про Сurly-менеджмент, бо ну, книжка дуже класно лягає саме в цю тему. Е, от, тому дочекайтесь, якщо ви часом не підписані, то обов'язково підпишіться е, і не забудьте поставити дзвіночок, аби не пропустити цей ролик. Ну і наостанок ще одна книжка. У мене, як бачите, березень вийшов не дуже сильно книжковим, але ще одна книга, і я не буду дуже сильно зупинятися на ній, бо є окреме вже відео. Це наш прямий ефір з нонфік клабу, де ми, власне, з Юлькою Читулькою розбираємо цю книжку, що нам сподобалось, що не сподобалось. Якщо коротко, перш ніж ви підете дивитися відео, то автор цієї книжки Марк Волінн, він, власне, психотерапевт, і він працює в галузі родинних травм. Тобто він займається розбором родин, так, і виокремлюванням, власне, родинних травм. Що це взагалі означає на ділі? Дуже часто депресія, тривожні розлади, фобії, вони ще нам передаються з по, по, з поза тамтешніх поколінь. Відповідно, для того, аби їх подолати, вам недостатньо, ну, пройти певні якісь роботу так, з собою, але й також прокомунікувати, умовно кажучи, з родиною і закрити оці, оці всі свої родинні травми на собі. Я розумію, що це пояснила трошки дивно, і автор це пояснює місцями дуже дивно. Ця книжка для мене чимось схожа на битву екстрасенсів, тому що тут такі приклади, які трошки, знаєте, автор дуже сильно хотів випуклити цю тему, а, а вийшло, що він її надто гіперболізував. І якщо так читати книжку, може в якийсь момент здатися, що що б з вами не було, усьому винні ваші минулі покоління. Насправді, є певне наукове підтвердження тому, про що говорить автор. Є дійсно ряд наукових статей, які зараз уже говорять про те, що наша Д Н К несе з собою не тільки певні якісь м- дані про те, якого кольору у нас буде шкіра, <laughs> якого кольору у нас будуть очі і волосся, але і дані про те, е- який попередній досвід переживали наші покоління. Це, типу, доказана штука, все окей. Просто автор е- місцями, мені здавалося, намагається притягнути сову на глобус, так, намагається якось трошки викривити реальність, як на мене. Тому я в наукову частину книжки повірила, в психологічну частину книжки теж повірила, тому що книга а, про те, що насправді а, тяглість поколінь є. І а, навіть без цієї книги, якщо ми сядемо собі і подумаємо, то виявиться, що дуже багато речей дійсно передаються з покоління в покоління різними-різними речами, не тільки через генетику, але і через виховання теж. І це нормально, і дуже неправильно очікувати якоїсь ідеальної там картини світу для нас, наших батьків чи наших дітей. Все, ну, типу, я <laughs> закінчила цей ефір, пам'ятаю фразою про те, що бути травмованим – це нормально. І я дійсно так вважаю. Тому ось так, детальніше про те, про що книга, які у мене враження, які враження у Юльки Читульки, всіх, хто її читав. Я вас посилаю до нашого нонфіклабу, до нашого прямого ефіру, який відбувся в кінці березня. І також принагідно розповідаю про те, що нонфік клаб тепер відбуватиметься регулярно. В кінці кожного місяця ми розбиратимемо книжку, яку ми читали. Цього разу наша книжка, книжка на квітень, це «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Я цю книжку бачила просто всюди. Я про неї чула сто сорок шість мільйонів разів. Мені рекомендували просто теж безліч разів і, відповідно, дуже сильно хотілося прочитати. Я вже почала, у мене є вже певні якісь свої думки. А поки ними ділитися не буду, скажу тільки, що у нас буде в кінці березня, прямий, в кінці квітня прямий ефір про цю книжку, а також внизу залишаю посилання на телеграм-канал нашого нонфік-клубу, де ми, ну, власне кажучи, часом чатимось про книжки, обговорюємо книжки майбутні і багато-багато всього, тому обов'язково заходьте, підписуйтесь. Ну і, власне, якось так. Десь такий у мене був книжковий березень, бачите, книжок не супер багато. Я супер багато книжок почала. Якщо їх всі закінчу в квітні, то квітневий ролик буде просто вічний. Запасайтесь чаєм, кавою, бо книжок, книжка якась впала, бо книжок буде дійсно дуже багато. От, власне, таке. Хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам же, як завжди, гарних книжок на полиці і зустрінемось наступного тижня. Я сподіваюся, вже в нормальній обстановці, бо нікуди спонтанно їхати я більше не планую. Ось так.